А ну чи встигаєте дивитися, дивіться. А ну чи встигаєте? Ну, дивитесь, дивитесь, встигаєте? Якість, якість, що там якість? Та якість що? Та навіки якість. Тумбочка до ліжка підібрана по кольору ідеально. Один до одного, барвник той самий. Хоп, що там є? Хоп. Хоп. Пилюка. Встигаємо, встигаємо, встигаємо. Хопа! Встигаємо, встигаємо. Встигаємо, встигаємо. Хопа! Хопа! Матрас без пружини, цей 23, коштує 33. Матрацик односпальний 80 на 2, за 2900 віддам на незалежних пружинах. Ліжко з дуба 1,80 м на 2. Коняра велика, тут дуже багато. Та тут дуже багато дуба. Тут стільки вкладено 1,80 м на 2,45. Стіл такий є і з золотою патиною, а срібною це під клієнта. Цей стіл аналогів нема, я перевіряв, цей стіл коштує 37. Він, до речі, розкладається. Ліжка оті, то теж з дуба йдуть, комодік, той ви знаєте, я вже показував. Оцей 19, це дуже тяжкий комод. Його дуже важко підняти, це повністю з дерева. Ліжка такі, оце 45, 45, а це 29. Оце взагалі таких ніде нема, взагалі ніде не буде. 1,80 м на 2. Підставка під матрасом з фанери йде. Ціна такого 49, я вже казав 49, тумбочки по 16 і ціна того 32. Але не путайте з копією, бо це оригінал. Кого цікавлять такі варіанти, то все ви знаєте, де шукати, так?